Добрий ранок. Починаємо урок. Багато не розповім, але хочеться підвести підсумки, тому що ви написали самостійну роботу вже фінальну. У нас їх багато було, але е, знов у вас така різноманіття всяких ваших е, відповідей була. І дуже прикро, що є е, декілька питань, які навіть мене, мене здивували. Ну, чому ви е, так відповідаєте? Тому що коли вас запитували про трансформатор, про первинну обмотку, е, і чому? Ви бачите, ви прям навпіл поділились, хто так, хто так. Зрозуміло, що вам потрібно було е, виявити, де більше напруга. Там, де більше напруга, там менше сила струма, навпаки. Давайте інше скажу. Там, де менше напруга, там більше сила струма. Якщо більше сила струма, потрібно е, дроти більшої, більшого діаметра. Ну, ми про це розповідали з вами, але, мабуть, ви перепутали знижувальні і підвищувальні трансформатори, ну, не знаю. Дуже прикро, що от на таких простих, це просте питання. Ну, як ви можете тут так помилятися? Не знаю. Ось, ось тут, е, якщо ви не розумієте, ну, чим більше е, опір, тим більше буде напруга. Ну, прямо пропорційні параметри. Як ви можете тут, ну, от эта людина, яка сказала, що не зміниться, взагалі дивують. Але більшість зрозуміє ситуацію. Ну, как би більше опір, більше напруга. Пряма ж залежність. Як можна було тут помилятися? Теж не розумію. Ось тут дивимось. У вас там сила струму в первинній обмотці нуль цілих дві десятих і напруга двісті двадцять. Вам кажуть, що у вас буде коефіцієнт трансформації нуль цілих дві десятих. Якщо коефіцієнт трансформації менше одиниці, це підвищувальний, підвищувальний трансформатор. Тобто викинули сразу ось цей, цю відповідь, тому що вона не, під, не підвищує. Але якщо у вас трансформатор підвищувальний, або так, або так, це правильно, то сила струму должна зменшитися. Якщо збільшується напруга, зменшиться сила струму. Тут нічого навіть обчислювати не потрібно. От у вас сразу відповідь. Вона вибирається легким движенням руки. Якщо ви хоча б, ну, хоч щось розумієте. Ну, не можна помилятися в таких задачах. Але ви знов майже поділяєтесь навпіл по кількості тих, хто відповідає на такі питання. Добре, давайте ви мені скажете, скільки у вас було задач. Стільки? Ні? Як?
С-
Це було що? Це підтвердження?
В смысле, у нас м, было сорок семь до урока, а потом пятьдесят.
Тобто я взагалі щось не додала?
Так, добре, давайте ми на наступному.
У нас все по пятьдесят задачу.
Давайте тоді ми кількість задач на наступному уроці звіримо, і коли у нас вже, вже буде трохи більше часу. Тому що мені здавалося, що я щось там заплуталась і щось не додала. Ну, добре. Значить, мабуть, наверное, буде на три більше. Потім подивимось. Ладно, давайте порахуємо на наступному уроці і звіримось, там буде нормально. Зараз ми переходимо до заліку. Давайте ваше домашнє завдання. Зрозуміло, що нічого нового у нас не може бути вже, тільки повторення, але задач буде багато, тому що нового матеріалу сьогодні у нас нема. Все. І на наступному уроці вже дата здесь не буде стояти, а потім, е, коли завершимо тему, я вам дати нові поставлю. Але ви розумієте, що нові дати будуть дуже швидко. Не в сенсі, що я швидко поставлю нові дати, а що самі дати будуть дуже близько до цих дат. Добре, переходимо до нашого заліку. Давайте.